Чекаючи на швидкі гроші, Украина планує отримати перші 3 мільярди доларів МВФ ще до президентських виборів. І для цього потрібно урадити кілька законопроєктів і відновити нову програму співпраці із фондом. Тож, якщо до кінця квітня Рада ухвалить усю належну базу, на травневі свята українська економіка отримає приємний бонус. Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк розраховує, що до кінця року сума таких бонусів сягне аж 13,5 мільярдів. А наразі більше переймається тим, що буде із сходом України без російських грошей.
Ми усвідомлюємо, що наші підприємства, які сконцентровані на Сході, будуть позбавлені російських замовлень невідкладно. Ми повинні замінити замовників з Росії замовниками з України. Як би нам це не було складно зробити. Це запустить металургійний комплекс. Услышьте, что назад уже нельзя смотреть, в прошлом уже нет ничего. Надо смотреть только в будущее. Наше будущее – это внутренний рынок, и наше будущее – это рынок Европейского Союза.